І всім привіт, з вами Назар двадцять три К. І сьогодні я вам покажу самі складні пасхалки. Но перед тим підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. А ми поїхали! І вам треба уменшитись. Потім ви коли уменшились, поставили портал, уменшили перший портал, поставили його сюди. Тепер заходите в цей портал, ви ось тут появляєтесь, повертаєтесь і ви можете забрати машину. Вам потрібно всього-навсього зро- зробіть ножиком ось так, постріляйте, походіть. Тепер після цього ви виходите, нажимаєте машини, і у вас появляється така машина. Вона не безплатна, але вона дуже хорошо робить. Бо в неї світяться фари, вона пілікає і в неї летять пулі. В неї дуже хороше управління. Ви можете їй поміняти колір або що угодно. Ця машина настільки проработана, що в неї навіть є мотор. Якщо заглянуть, ось в неї є подш- подшипники. А наступна пасхалка у нас буде на, на ось таке міні-ізмінення на карті, яку ви знаєте. Тут появилося таке маленьке змінення. І давайте подивимось, що там може бути. Для цього ми з вами робимо ось так. Опускаємо і дивимось. Якщо уважно дивитися, ми нічого з вами не побачимо. Але якщо чуть-чуточку зробити ось так, то ось тут також нічого немає. А тепер покажу вам нову пасхалку. Включаємо телек.
І вибираємо з вами ось цю анімацію. І в ній кое-що скривається. Якщо ви візьмете ось таку пушку, то есть бінокль, подивіться в ось цей угол. І бачили там квадратик. А цей квадратик в першу чергу був там, цей квадратик красний. Це може означати про одно, що щось є. Ну добре, не будемо зациклюватися на цьому. І все. І всім пока. З вами був Назар двадцять три К. Підписуйся та став лайки. Я дуже старався. І всім пока!